І так, друзі, всім салют. Хочу сказати, що сьогодні ми будемо розбирати ще одну зв'язку покрокову, яка мене відправила на зовсім інший рівень життя. Ми на минулому відео розібрали покрокову зв'язку з купальниками. Ми подивилися, як я їх продавав. Я навіть показав постачальників, фото, відео, рекламні кабінети. Все ми розібрали в попередньому відео. Десь воно тут має появитися. Переходимо, тому що, ну, реально цінний матеріал. Я не знаю, хто розбирає такі зв'язки просто в вільному доступі в інтернеті, ну реально. Переходимо, дивимося. Зараз буде ще одна зв'язка, на якій я без перебільшення заробив перших там сорок тисяч доларів, відклав, реінвестував в інший бізнес, реінвестував в медійку, закупив рекламу багато в блогерів і став реально медійною людиною. І це саме той товар, який мене відправив на зовсім, зовсім, зовсім іншу якби стратосферу, на зовсім інший рівень. Я дуже-дуже радий, що він мені попався. Я хочу, щоб ми зараз з вами його розібрали. Сам товар я привідкрию десь всередині, і я хочу, щоб поки ми розбираємо цей товар, поки ми розбираємо самі критерії цього товару, я хочу, щоб ви накинули в коментарях і собі в голові вже думали, що це може бути за товар. От, тому полетіло. Чому я вирішив затестити той товар? На той час в мене вже був конвейер тестів, я собі поставив мінімум, мінімум, який я тестував, це два товари в тиждень. Бажано, щоб я тестував три-чотири товари. Тобто я зробив так, що швидкість більш важливіша, ніж якість. І на першому стартовому етапі, коли ви тільки-тільки заходите в товарку, швидкість тестування товарів максимально важлива. От, почнемо з того, що там був зрозумілий вау-ефект і був зрозуміле рішення. Те, що ми розбирали також в одному з відео про критерії успішних товарів. Але що цей товар відрізняло від всіх інших насправді, це те, що я його не знайшов на просторах інтернету, а знаєте, деколи, коли до тебе підходить тато і каже, знаєш, цю історію можна поставити в мене на гаражі, я сказав, а може його варто послухати? Я провів свій research, я провів своє дослідження, зайшов в Facebook Ads Library, зайшов в бібліотеку реклами, подивився на конкурентів, які продають цей товар. До речі, якщо ви в кінці цього відео впишете назву цього товару в бібліотеці реклами, то вісімдесят п'ять відсотків сайтів вони будуть саме на моїй структурі, ту, яку я зробив самостійно, ту, яку я прописав власноруч, ту, яку я замовляв фотографії у дизайнера, якого я даю нашим студентам на навчанні. І з того часу нові сайти сильно ніхто не створив в цій ніші. Добре, і тоді, коли тато мені розповів про цей товар, я зайшов в бібліотеку реклами і побачив жахливу зв'язку. Ну, тобто вона була жахлива. Там був статика, картинка цього товару. Такі товари не можна продавати через картинки. І максимально жахливий сайт. Там не було ніякої структури, там не було ніякої естетики, там не було правильного копірайтингу, там не було нічого, що мало би бути в нормальному продаючому сайті. Там писало: не купуйте кота в мішку, і буквально в коробці на сайті був кіт в коробці. Ви можете собі це представити взагалі? Кіт в коробці на сайті, продажному лендінгу. От, я це побачив і прозрів, думаю, вау, якщо в нього є заявки на цьому сайті, то в мене точно можуть бути. Саме тому я хочу, щоб ми зараз розібрали з вами один з основних моментів, на чому базується товарний бізнес. Він базується на трьох критеріях.
Перше – це ціна за заявку, друге – це ціна за підтверджене замовлення, третє – це ціна за викуплене замовлення. На ціну за заявку впливає відеокреатив і сайт. На ціну за апрув, підтверджене замовлення від кол-центру, впливає те, наскільки ми добре описали, наскільки товар дійсно відповідає функціям, наскільки добре ми, так сказати, прогріли нашого клієнта і, звісно, від самого кол-центру. І ціна за викуплене замовлення – це швидкість відправок і якість самого товару. Тому ось таких от три кита. І в нього дуже сильно просідала перша частина, тобто самий-самий початок воронки, найважливіша частина воронки, початок, в нього дуже сильно просідала. І кіоск, і сайт був не такий, яким він повинен би бути. Саме тому я зрозумів, що я маю можливість це докрутити, я маю можливість це покращити, і все було б добре. Тому давайте розберемо. В нього цей товар тоді продавався за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень, і я зрозумів, що вау, в закупці він був сімсот. Тобто сімсот гривень націнки було. Я не розумію, чому цей товар ніхто не бачив, тому що, можливо, він відливав дуже невеликий бюджет. Там були тільки два-три креатива. Цей товар не замічали ніхто, його типу в маси, його ніхто, ну, не, не лили масово його, ні арбітражники, ні товарщики. Я такий, вау, це цікаво. Треба обов'язково зацитувати. Тоді я скопіював сайт і я зробив його в максимально швидкій формі, тому що коли ми тестуємо товари, дуже важлива швидкість. Тобто швидкість важлива, ніж точність, коли ми тестуємо товари. Саме тому у мене було кей пі ай мінімум три товари, які я тестував в тиждень. Ми приступили. Після того, як я скопіював сайт, я зрозумів, що треба відеокреатив. На той час я не мав свого креативщика, відеокреативщика, який має бути в команді. Я це все робив самостійно. І більше того, я досить гарно розбираюсь в відеокреативі. Я за весь час зробив там більше тисячі креативів точно. Ось, я хочу, щоб ви зараз побачили деякі з них. Зекономте більше десяти тисяч гривень на обладнанні саду та подвір'я. Це форма, яка бюджетно та якісно прокладає доріжку у формі тротуарної плитки. От, і після цього, як я зробив відеокреатив, я запустив трафік. І запустив трафік, і я отримав ліди приблизно по три-чотири долари. Я хочу, щоб ви зараз побачили це. І ці ліди, вони були настільки малою відсоткою від маржі, там маржа була там двадцять баксів на той час, сімсот гривень, що я зрозумів, що вау, це те, що треба. Ну, тобто я зразу розумів, що це віннер, це золото, це те, що треба. Тобто таке не часто буває. Зараз, якщо на товарі є якісь заявки, ми його докручуємо, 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 воно в плюс. Там це було зразу плюс. Це, ну, це він залетів. От. І це насправді показник дійсно прикольного, класного товару, коли ми говоримо про цей товар. А тепер я хочу вам його зараз чуть привідкрити. Цей товар, це, я думаю, як багато з вас вже зрозуміло, це камери відеонагляду.
Ось перші, які я затестував, білі триста шістдесят, підключаються до Wi-Fi. І ті, хто мені зараз кажуть, типу, що я там десь працюю, ставлю відеонагляд у вас вдома, і я знаю, що ці відеокамери погані, перестань, будь ласка, тому що цей товар в мене стоїть на гаражі. У мене тато поставив таких декілька камер, і я знаю, що вони чудово справляються зі своєю роботою. Тому давайте, будь ласка, будемо чесними. Насправді, тоді я вже почав робити своїх перших десять-п'ятнадцять відправок. Я почав допродавати карти пам'яті на тридцять два і шістдесят чотири гігабайти. Я їх продавав там, купував за там сімдесят-сто двадцять гривень, продавав за двісті п'ятдесят триста п'ятдесят, приблизно так було. Після цього почав, поставив свого молодшого брата на телефон, і ми почали м, публікувати такі от гарантійні талони. Ось, і вставляти там номер брата. Якщо в людини щось ламалось, мій брат приймав дзвінки і допомагав людям це вирішувати. Ця гарантія також там двісті п'ятдесят-триста гривень коштувала. В середньому наш чек був тисяча сімсот гривень. тисяча сімсот гривень. Тобто маржа біля там тисячі гривень. Тобто я міг дозволити собі дуже високі люди, по п'ять, сім, вісім, дев'ять доларів було окей. До пори до часу. Ні, цей товар дійсно дозволив мені нормально вдягатися. Я вже почав якісь перші брендові речі. Я вже познайомився з Сашою в Єгипті. Я вже купив собі перші там оригінальні свої кросовки Nike Air Force, купив собі iPhone, MacBook взяв. І саме цікаве це те, що я почав закуповувати товар, тому що я почав розуміти, що на дропі ти не вийдеш на тридцять тисяч доларів. Я розумів, що це треба для того, щоб економити маржу. Я почав закуповувати, закуповувати карти пам'яті, закуповувати, публікувати гарантії і відправляти. Тому дуже важливий інсайт для вас. Якщо у вас є якийсь товар, який дуже гарно продається, він не сезонний, то ви можете його закупити, починаючи з невеликих партій, щоб все відправлялось під ноль, а потім збільшувати оборот, збільшувати оборот, збільшувати оборот і відправляти. І насправді я вже тоді почав розуміти, що я не хочу жити одними камерами, однією моделлю. І тоді сталася дуже цікава річ, от прям дуже. Я думаю, що багато товарщиків з цим зустрічалося, але не всі товарщики вирішували цю проблему так, як я її вирішував. У мене закінчився товар, в мене закінчилась саме моя модель. У мене було два варіанти. Перше – відключити рекламу, друге – щось придумати. Звісно, я вибрав другий варіант – щось придумати. І це щось придумати, я знайшов іншу модель, вона візуально дуже сильно відрізнялась, але вона була на ринку України, вона була в мого постачальника. І в мене в той час було там двісті п'ятдесят лідів. Я дав задачу кол-центру п'ять гривень за кожен прозвон, ще плюс п'ять гривень, якщо ви підтверджуєте заявку. Тобто це ж були підтверджені замовлення, їм треба було домовитись з людиною на іншу модель. Вони дзвонили: добрий день, у нас абсолютно така сама модель камери, вона така є, просто в іншому кольорі і в іншому корпусі. Окей? Окей. Все. Все. Ось що вам треба робити. Тобто в тих товарщиків, які закінчується товар, і вони виключають рекламу, це смішно, це просто сміх. Тому що ця проблема вирішується приблизно ось так. Ви просто знаходите товар, який максимально сильно похожий на те, що людям треба, який вирішує ту саму проблему, і відправляєте його людям. Вони мають однакові характеристики ті камери, вони просто були в іншому корпусі. А тепер саме цікаве, це була чорна відеокамера. Саме цікаве, я зробив на неї сайт, і вона почала продаватись краще, ніж біла. Знаєте чому? Тому що вона не була вижата. І тоді просто полетіло отак.
Полетіло. Все летіло настільки добре, аж до одного моменту. Повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Ось приблизно до того моменту. Було насправді дуже важко ментально, фізично. Я, ну, всі ми розуміємо цей стан. От. Я дуже сильно переживав за все. І, ну, ці новини, ми починаємо читати новини, заганятись. Перші дні війни, думаємо, що все печально, слухаємо цього Арестовича, який каже, що два-три тижні десь треба, да, до кінця. І я зрозумів одну річ. Я зрозумів те, що ми, те, що в мене забрали насправді мою рутину, мою роботу, те, що мені приносило радість. Я хочу частинку цього назад. Все, що я хочу, це просто частинку цього назад. І я тоді сказав собі, навіть якщо це буде в ноль, навіть якщо я буду крутити це в ноль, окей. Я натискаю на кнопку в ей ді ес менеджері «Увімкнути рекламу», і ціна за сі пі ем, показник тисячу показів, який зазвичай по ринку України в три бакси, в три долара, нуль п'ять. нуль п'ять. Тобто реклама приблизно в шість разів дешевше стала. Я такого ніколи не бачив. У мене було враження, що я лив на якусь Індію. Я не знаю, куди я лив. Я такого ніколи не бачив. Якщо ціна за рекламу в п'ять разів дешевша, і повірте мені, якщо там був трафік в п'ять разів менше, що ви зараз бачите на рекламу, кліки такі самі були. п'ять разів менше. Кліки були просто копійчні. Там нуль один, нуль нуль п'ять. Кліки – це показник того, яка ціна, яку ціну за клік ви платите, щоб людина перейшла на сайт. Я тоді подумав, вау, я отримав перші три замовлення. Це був четвертий день війни, двадцять восьме число. Я просто прозрів. Потім, потім було п'ять замовлень, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тридцять. Я просто прозрів. Я такий, вау, я в товарці назавжди.
Так, друзі, четвертий день війни. Дивіться, двадцять восьмого лютого двадцять другого року у мене три ліди по три і вісім. Рухаємося далі. перше березня, наступний день. двадцять чотири ліди по один і дев'ять. Це п'ятий день війни, шостий день війни. тридцять дев'ять лідів по один і один. Рухаємося далі. Третій день. вісімдесят один лід.
Мені так сильно сподобалася ця ніша. Я зрозумів, що в той момент сипалось все. Все сипалось, але не товарка. Я такий, вау, я такий вдячний, що це в мене є. Виявилося, що це просто товар, який дуже сильно треба людям. От, виявилося, що це товар, який треба людям, який вони хочуть е, купувати в умовах війни. От. І тоді я зробив сітку з восьми таких товарів, восьми таких лендінгів односторінкових. От, і почав продавати дуже успішно ці камери. І ем, в мене появилась інша проблема. Камери просто, я, ну, я продавав там п'ятдесят, сімдесят, сто штук, я викуповував все, що є на ринку, але вони закінчились просто з нереальною швидкістю. Вони закінчились просто з нереальною швидкістю. Я такий, вау, що ж робити?
І ем, я зрозумів одну річ: треба придумувати щось і почати завозити товар з Польщі. І е, кожного разу, коли була якась складність, до прикладу, там закінчилась камера, до прикладу, там війна, чи, до прикладу, щось, я приймав рішення не стояти на місці і щось робити. І історія з Польщею була абсолютно такою самою. Тобто закінчився товар, я знав, ну немає в Україні, ну або є по дуже високим цінам. Я і так вже закупав по вісімсот-дев'ятсот. І ціну в той час я вже чуть знизив ціну, тому що був демпінг. Тобто за вісімсот закуповував, тисяча двісті дев'яносто продавав. В той момент я розібрався в тому, як цей товар завозити з Польщі. Тому що ну в Польщі є реально все. Ну, типу, в Польщі є все. Там є величезний в Варшаві, є величезний, величезний ринок, я його показував все в сторіс, де є всі-всі-всі китайські товари. Я хочу, щоб зараз ви побачили ці відеокреативи, я хочу, щоб зараз ви побачили ці сайти. Давайте так, зараз домовимось. Я, я, я дуже сильно хочу вам показати всі ці сайти, я хочу вам показати всі ці моделі. От ви зараз бачите частину на екрані. І ем, я хочу, щоб ви мені зараз в Директ написали, в Інстаграм, ось внизу під відео. Я хочу зв'язку по камерам, я вам кидаю просто всі креативи, я вам кидаю там всі сайти по камерам, які я використовую, ви можете собі їх вивчити. Я думаю, що воно зараз не працює, тому що ми зараз не лиємо цей товар, він вижився, ми продали там дуже багато камер. От. Добре. Знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве те, що моя мама навіть в моменті почала приймати замовлення, приймати заявки від людей, почала обдзвонювати їх, тому що кол-центри всі були зайняті. Абсолютно всі кол-центри були зайняті. Ну як зайняті, вони просто не працювали.
Магазин, ви залишали замовлення на... Вірно? Так, хороші. Ну от я якраз хотіла, можливо, у вас є якісь питання, можете задати, а я відповім вам.
Потім я вже знайшов кол-центр, з яким там ми співпрацювали. І насправді потім, як власник мені сказав цього кол-центру, в те, що впродовж перших півроку я був єдиним проектом, який наповнював їхній бюджет під час війни. І, можливо, мені повезло, що мені вдалося зацепити за такий товар, який там дуже гарно продавався під час війни, а можливо, не повезло. Можливо, я просто достатньо працював і знайшов просто той товар. І в, опинився в правильному місці в правильний час. Тому що реклама була дуже дешевою, кліки були дуже дешевими, і заявки, відповідно, були просто смішними. Просто смішними. Мені вдалося розвинути нішу, мені вдалося побудувати навколо цього сильну історію, мені вдалося на цьому заробити досить немало. І я дуже сильно цьому радий. З часом ми почали продавати вже більш складні камери відеонагляду, ми почали продавати камери за вісім тисяч гривень. Я побудував свій магазин на Хорошопі, повноцінний інтернет-магазин. Відправляв трафік з Фейсбуку на Хорошоп, поставив чек за вісім тисяч гривень. Це була камера відеонагляду чотири джі з сім-картою. Тобто просто вдумайтесь, ви буквально можете поставити цю камеру собі на дерево, ставити туди сім-карту lifecell або Kyivstar, і вона сама собі буде роздавати інтернет, а енергію буде брати з сонячної панелі. Просто вдумайтесь, наскільки це було сильний офер під час війни. Тому що, ну, освітлення, всі діла. Тому що, тому що в декого не було освітлення. І це був дуже сильний офер, і ем, була хороша націнка. Я не хочу казати зараз, яка націнка, я хочу сказати тільки те, що я відправив таких більше двадцяти для зе ес у. І вони були дуже сильно вдячні. Дуже сильно вдячні. І насправді Камера — це точно та ніша, де мені вдалося почати будувати команду, де мені вдалося почати будувати першого асистента, операційного директора, бухгалтера, двох байерів. І ми почали вивчати інші ніші, і про це вже в наступній частині. Давайте так, якщо це відео набирає двісті лайків, то я роблю наступну частину, третю, вже про побудову команди, про те, як я вистроїв різні зв'язки, різні ніші в ніші товарного бізнесу. Тому що ви вже знаєте мій шлях, ви вже знаєте купальники, ви вже знаєте камери відеонагляду. Я почав заробляти стабільно там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів в місяць завдяки цьому товару. І я дуже сильно вдячний, що, що так вийшло. Тепер ви знаєте краще, тепер ви знаєте мій шлях краще, тому підписуйтесь на мій канал, тут буде контент про товарку, я його публікую регулярно. Тому до зустрічі, друзі, і займайтесь товаркою.